Всім привіт! Після ремонту комбайна, який, скажімо так, заключався в заміні двигуна на запасний. Але я так розумію, це, напевно, чи ес ем де вісімнадцять, тому що той, що встановлений, був двадцять другий. Цей трошки інший блок, я дивлюсь, якось біля паливного насоса, там прямий, там з якимись виїмками. Я так розумію, ці цвіркуни стоять, що, ну, масляні, я так розумію, що поршня охлаждають маслом. Ну, коротше, накрився двигун, репнув колінвал. Коротше, маховик, грубо кажучи, тільки крутиться і, і все. Я показував в попередньому відео. Притягли комбайн все ж таки додому. Двигун був у запасі зібраний, але, по-перше, це те, що там, типу, навісне треба було перекинути. Ну, коротше, неповної комплектності, скажімо так. Там в нас був встановлений, до речі, ста-, пускач, потім пускач скинули, встановили редукторний стартер через редуктор пускача. І довелось через це все ж таки вирішили встановити цей стартер прямий, двадцятичотирьохвольтовий. Тобто скинули кожух маховика, поміняли, центрофугу поміняли з заглушкою цією місцями, тому що вони стояли так, як для пускача, а треба так, як для стартера. Тобто пускач справа, чи, чи вірніше, напевно, якщо дивитись звідси зліва, стартер справа. Ну, коротше, перекидуємо місцями, запускаємо на турбіну. Е, масло йде з кришечки оцієї заглушки, через прокладку погнало, а тиску масла на центрофугі не з'явилось. Потім доперло, що це все ж таки треба міняти трубку, та, яка йде від масляного насоса в двигуну, прикручується вона. Якщо дивитись знову ж таки звідси, якщо не помиляюсь, з правої сторони, а нам довелося, так як на тому двигуну, на двадцять другому, ну тобто стартер-пускач залежить, і переставляється центрофуга, і заглушка місцями, і через це також і трубка переставляється повністю. Як воно там мажеться, я не знаю.
Але факт в тому, що знайшли все-таки, не знаю звідки взялась ця трубка в нас на горищі з насосом. Ніколи в нас таких не було. Завжди, коротше, були двигуни з пускачами. Ну, пускач зі стартером, чи там стартер вже замість пускача, але трубка там зовсім по-іншому вигнута. Ну, коротше, знайшлася все, все ж таки трубка, то поставили, запустили, об, тиск з'явився, коротше. Так, щось плече вже заморилось тримати камеру. Ну, коротше, запустили, шурує білий дим, газу різко даєш, він пу-пу-пу-пу, там секунди дві і пішов. Ну, їхати, здається, їхав, ну, але не воно. Коротше, не буду перечисляти все, що ми робили. <coughs> Зупинились на тому, що на паливному насосі, а, ні, по-перше, поміняли з того, що був двигуна, форсунки переставили, дим зменшився білий, напевно, в половину, скажімо так. Але був присутній. Там дві мокренькі були, я так розумію, перша, друга лили, третя, четверта нормально працювали. Поміняли форсунки, потім на паливному насосі зняв лічильник мотогодин, трошки підтяг за шестерню туди, ну, наружу, знайшов енку і на цьому многодирочнику е, прорізь. Поставив на енку, е, коротше, виставив на третє положення, третій отвір. Якось так трошки працювало, вийшло, коротше, виставили на перший отвір. Ну, здається, все поки що нормально працює. І білий дим зник. Половина, коротше, це те, що форсунки лили, ну і половина те, що треба було все ж таки, напевно, одразу туди лізти, тому що міняли і насос, може десь ще і многодирочник знімали, може десь не так поставили, ну, коротше. Вір, ну, вірніше, це було при зборці двигуна, тому що дим пішов зразу. Ну, коротше, поки що працює. Доїжджаю до поля, врожайність попев... також плачевна, ну, але щось, здається, сипле. Он комбайн із трактором. Знайомий, коротше, поки ми сьогодні дозбирували, сказати, двигун, він вже, комбайн у нього вільний. Приїхав, попробував, щось сипе. Ну, коротше, можна гнати і нашого, і їдемо, будемо молотити двома комбайнами. Ну, молотити це так громко сказано, так. Тому що врожайність не дуже. Одне поле я показував, там, напевно, і п'яти центнерів не було на першому, куди ми заїхали ще з робочим двигуном молотити. На другому полі було два сорти посіяно пшениці. Один Там, я не знаю, четвертина, може, поля, щось у бункер йшло, а те, коротше, кинули, тому що там взагалі в бункер, там годину бігаєш, а ну в бункері і мішка, напевно, нема, то плюнули, кинули, коротше, і все. Не знаю, це, ну, звісно, засуха наполовину, і напол... ще частина, я думаю, те, що ми все ж таки внесли добрива, ну, може, я помиляюсь, тому що були такі місця, е- наприклад, тут там десь стовпчик сівалка обійшла, не внесла добриво, там такі колосочки, ну, на щось схожі стояли. І вносили ми на тому полі, на першому, по діагоналі добриво. І було, було кілька таких смужок, одна, напевно, навіть метр така шириною, де, напевно, пропуск вийшов сівалки з добривом, я так розумію. І видно, вона з колосочком стояла, тобто, напевно, ще її пришмалили в засуху. Тобто були б дощі, все б добриво працювало як треба, але, ну, коротше, вийшло, що, я так розумію, напевно, припалили. Якби не внесли добриво, то якийсь врожай в цьому році, може, і був би на зернових. Так, ну що ж, добрався до поля. Ну, я думаю, казати зайве, що жатка на лижах іде, я думаю, і так видно. <laughs> Ну, але на цьому полі хоча б щось сипеться в бункер, хоч, хоч якась тоненька там невеличка струйка, але є. Тобто, коротше, центнерів п'ять, якщо буде, то й добре. А друга передача, швидкість на всю. Я зараз ходю от, е, по коротким гонам, е, той комбайн он на, он на самі довгі гони поки ходить. Е, ну, вони приблизно ці десь майже в два рази коротші, ніж <coughs> самі великі. Так, ну коротше, що, на розвороті чую, жатка поганенько почала підійматись. Репнув патрубок обратки. Коротше, ну вже везуть, он, Ваня трактором туди на низ поля виїхав, батько привіз машиною. Не знаю, чомусь саме такого у мішку не виявилось в нас. Забули вкинути. Тут отак от я зупинився, дивлюсь, навіть щось в жатці є якась маса, там і в жатці ні, ніфіга не було. Ну, а пшениця виглядає приблизно ось так. Тут, до, до речі, сіяли ми рідше і, можливо, через те вона трошки краща.
Ну ось якось там, здається, трошки гарніше. Ну ось я дійшов, я думаю, видно поділ, не знаю, з чим пов'язано. Ось, ну щось, щось таке вроді гарніше. Е, добриво також вносили по діагоналі, тобто якби так, може десь більше-менше, а так от, я думаю, камера повинна щось передати. Ну, дійду сюди. Ось я тут на коротке по кругу, коротше, щоб там край е, прокосити. І стану тоді заради цікавості сюди пройду, туди і сюди, і подивимось, чи буде якась різниця, у бункер щось буде сипатись, чи не буде. Ну, частину поля вже до вечора е, та нива збрила. <coughs> Яку саме площу не знаю. Е, приїхав він після обіду, я, я десь попав, напевно, годині о третій тільки на, на поле. Ну, але вже щось, щось є. Один бункер е, вже вивантажений був ним у причіп ще до того, як я приїхав комбайном. Ну що ж, маючи одного комбайна Нива, бажано мати ще один комбайн. Навіщо? Ну, тому що от я стояв, той комбайн а, працював. На даний момент той комбайн <laughs> стоїть, я поки що працюю. Сподіваюсь, там щось несерйозне, ну але все-таки поки що вже десь з півгодинки, мабуть, стоїть. Ну що ж, перша на сьогодні нарешті вигрузка. Так, ну нарешті я вже з відкинутим шнеком. І другий комбайн теж вже в строю. Відкрутилась, коротше, у них коробка передач було. Якісь болти, я там так зрозумів, щось репнули. Ну, коротше, болти привезли, прикрутили і працюємо далі.